Михайло Стельмах. Бурячок і їжачок. На городі, що при броді, біля гатки в грядку латку, сам, без матері, без татка, їжачок, мале дитятко, садить носом бурячок. Проштовхнув у грядці дірку, в дірку вкинув насінинку. Славно, справно їжачок посадив свій бурячок. Шубу знявши з голочок, заскородив грядку латку та й бігом з відром до броду лє на грядку теплу воду їжачок, мале дитятко. Сам полив з посівом грядку, потім став собі на кладку та й гадає важно гадку, що йому робить і як, щоб на славу ріс буряк. Промайнуло кілька днів. Бурячок зазеленів. Їжачок взяв сапку в лапку, посапав світанком грядку, щоб не муляли грудки бурячка попід боки. Не лінився їжачок, доглядав свій бурячок, шарував і поливав, різних добрив з віз привіз. А буряк все ріс і ріс, і вгору, і униз. Пролетіло тихе літо. Із полів зібрали жито. І моторний їжачок сам прийшов по бурячок. На городі їжачок смикав з грядки бурячок. І руками, і ногами гичку стис у кулаки. Підривався під боки, та не зрушився ніяк з ґрунту капосний буряк. Їжачок, мале дитятко, утомився, зажурився і заплакав біля грядки. Їжакові мама й татко чують, плаче їх малятко, та й бігцем, тюпцем із хатки перебігли разом кладку. Не ридай, їжаченятко, от ми разом так і сяк з грядки витягнем буряк. І всі троє дружно, любо буряка беруть за чуба. Потягнули вгору, вбік, смик уліво, вправо смик, а буряк з землі ніяк. Здивувались мама, татко. От який буряк в малятка.
Та й на поміч звуть в долину їжакову всю родину. Позбігалися тітки, наїжачені дядьки, швагери і дівери, і брати, і свати, і зовиці, і сестриці, і малята небожата, всі колючі, всі чубаті. Стали колом тісно в полі, узялися так і сяк, і за гичку, і за буряк, разом крикнули у лад, похилилися назад, на всю силу їжачину потягнули бурячину. І поволеньки отак з грядки вирвали буряк. Не буряк, а бурячище, на півметра корневище. Здивувавсь їжачий рід. Є ж у світі корнеплід. Де й коли такий поріс, не поміститься в наш віз. І всім родом понад бродом буряка із грядки латки покотили аж до бору на зимівлю у комору. Чому кріт не з'являється на світ? У кротихи сталось лихо, і кротиха плаче тихо у норі від світання й до зорі. У кротихи любий кротик, чорна шубка, чорний ротик, розлінився в самий край, не виходить навіть в гай. У оселі на постелі, загорнувшись в кожушини, до полудня спить дитина. А як встане, то в постіль просить в мами хліб і сіль, борщ з грибами та кисіль. Ну, а мама, так як мама, сипле в миску борщ з грибами, крає хліб, несе кисіль, не до столу, а в постіль. Та й говорить до дитини: ти б хоч вмився, любий сину, хоч промий свої очиці, я подам тобі водиці, не з криниці, а тепленької з горнятка. Мийсь хоч лапкою, дитятко. А дитина позіхає, ліньки спину вигинає. Я вмиватися не хочу, бо біда, як зайде вода у очі, та й бере у мами горщик, де парує свіжий борщик. Так і жив собі в оселі, так і їв собі в постелі мамин кротик, чорна шубка, чорний ротик.
От пройшло із пару літ. Із дитятка виріс кріт. В нього вже не лапки, лапи. Розчепірились, мов краби, і не шубка в нього, шуба, і не зубки, добрі зуби. Тільки зменшились очіці, без вмивання, без водиці. Та не журиться цим кріт. У оселі на постелі поїдаючи обід. Але якось восени забажав кріт свіжини. Він почув, як угорі біля самої нори з груші сипались грушки. Та не в рот, а у город. Кріт послав би рідну маму по грушки гнилички. Та на лихо мама саме в молоденької невістки парить квашу, варить кашу і борщ з грибами. Кріт вертівся, кріт крутився на постелі. Можна б вийти із оселі замість мами по грушки гнилички, та не хочеться кротові підійматись у діброву. Це ж турбота, це ж робота, це ж згинатись, розгинатись, це ж, дивися, ненароком попаде росиця в око. От якби у добру пору закотилась грушка в нору, мав би кріт собі обід. А тим часом чує кріт, підвело йому живіт. Каже кріт собі під ніс: "Ох, прийдеться йти у ліс. Принесу мішок грушок, принесу я сам у дім, сам помию, сам поїм". Кріт узувся, одягнувся, взяв під руку шапку-бирку та й посунувся з ліжка в дірку. От і виліз кріт на світ. Крадькома на сонце глип, та й очіцями кліп-кліп, і від променя осліп. Кріт скоріш без шапки-бирки опустився в рідну дірку. З того часу більше кріт не з'являється на світ. Він літує і зимує у норі, тільки шапку залишає угорі. В їжаковім вітряку. В день врожаю так і сяк змайстрував їжак вітряк. Стіни дранкою покрив, крила з лубу поробив. Вітер вдарив із борів, вітер крила закрутив, і посипалась мука у приполи їжака. І на радощах їжак руки в боки і в гопак.
На вітряк тюпком бігом звір посунув із зерном. Два мішки ведмідь приніс. Ледве-ледве в двері вліз. Борсучище лежебок притаскав один мішок. У куток мішок поклав і на ньому задрімав. Потім всунувсь шубі кріт. Хоч і лився з нього піт, але він волік овес, на кисіль піде увесь. Цап з цапихою удвох принесли сухий горох, бо з горохом пиріжки полюбляють їх дітки. Зайця теж не брала лінь, в торбі він приніс ячмінь. Свині ж возять на возах кукурудзу в качанах, бо її вродило так, що не вмістиш і в вітряк. Хитруватий злодій лис лантух гречки тихо вніс. Поклонився низько всім. Я уже м'ясця не їм, перейшов на пампушки, на гречані галушки. Та озвався з коша їжак. Ой, не так, не так, не так. Ще сьогодні хижий лис у зубах куріпку ніс. Як розсердиться кабан. Знову лисе за обман. Ти й гречку десь украв, бо не сіяв, не орав. Лис мерщій із вітряка кинув гречку в їжака. Запитав усіх їжак. Може, зробимо отак? Для куріпчиних дітей змелим лантух гречки цей. Згода, зробимо отак, загукав увесь вітряк. А підступних злодіяк ми не пустим на вітряк. Вітер вдарив із борів, вітер в крилах загудів, вітер крила закрутив, і муки тугий струмок ллється зразу у мішок. Знов не витримав їжак, потягнуло на гопак, а за ним ведмідь присів. Закружляв танок звірів, всюди стукіт, всюди гук, аж прокинувся борсук. Не жалійте звірі ніг, крикнув він і спати ліг. З їжачихою їжак ходить кругом так і сяк.
Із крота вже ллється піт, не жаліє кріт чобіт. Гей, давай, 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 і на щастя, й на врожай. Цап з цапихою удвох весь розсипали горох. А вітряк все хить та хить. Це танцює так ведмідь. Ось ударте ще отак, щоб гойднувся весь вітряк. Навіть заєць із дітьми б'є підлогу чобітьми. Лис вже зайця не ляка, а в мішку тече мука, а в мішку тече мука.